Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я вибралася вже в місто із сестрою. Їду по справах в магазин, по... побачить що-небудь. Можливо, що побачимо. В Бурлінтон їдемо. Можливо, що знайдемо. Нарешті вже мене остався. Завтра мають знімати гіпс, якщо все буде добре. Ура! Так, ми в магазині. Оксана вибирає своїм хлопцям костюми. Ми в магазині Бурлінтон. Тут і недорого, і файненько. Ось такі бере. Так, зроблю далі. Дивіться, сімнадцять, вісімнадцять доларів. Така жилеточка, штани, сорочка. Це вибирай або ось такий, або ось така розцвітка. А ще Максиму, мені те, що Максиму, то мені тут сподобався. Якось він більш так виглядає елегантно. Коп такий колір був і на тих. Це вже щоб на весілля до Марійки. То вона вибирає, приїхали шукати. А я тут набрала е, помірять, просто подивитись різних таких літніх платтячок. Зараз якраз є, тому що потім буває літом уже нормальних і нема, скажу вам. А мій Єфрем з нами. Звичайно ж, так ноги, штани не обтягла. <laughs> Єфрем ходить, дивиться іграшки. Так, піду я ще теж зараз Єфремчиком подивлюся там шльопи. Оскільки, яку ціну. Треба обув подивитися. І... Тому що вже тепленько стає. То так, такі в нас справи. Подобається цей магазинчик тим, що він е, недорогий і тут різний одяг. Не тільки там е, спортивний чи який, тут різний є. І там різні постілі, посуд є. То все файненько. Дивіться, які ще костюмчики є на хлопчиків. Ну, це на маленьких діточок. Такі манюнька. дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, тут різний дитячий одяг красивий є. <laughs> Або це, ну це вже і окуляри. Таке ж миленьке. Так, іграшки. Мій Єфрем зараз в іграшках там ходить, оце в цих рядах. Дивиться все. То я за ним чую, як браскає, дивиться. Так. Ще ось такий костюм. Ну, я не буду купувати костюмчик, тому що є. Я купила Єфремчику, то не треба.
Їхали було видно, а їдемо вже назад темно. Десятий час, пів десятої, ой, десь приблизно. То вже в нас темно. Я, я вже вдома і швиденько покажу вам покупочки. Таке, те, що треба була. Вода проста, треба ще занести помідорки, чері. Вони дуже добрі, смачні такі. Капустина, макаронці. А, в Костко такі малесенькі, непогані, такі добренькі. Схотіла, щось побачила, дуже схотіла. Далі бананчики і ось такі огірки, це в Walmart. Ось така тортілія. Я роблю з неї шаурму. Вона трошки грубовата, але не така, як лаваш. Але щось захотіла шаурму, зроблю завтра. І носочки для Тимофія та Якова. І ось таке ще собі тонічку взяла. Платячко літненьке таке, просто донизу. Ось так виглядає. Такі покупочки. На вечерю готуються котлетки, картопляне пюре вже приготовлене. І все. Це залишить в морозиловку. Буде потім щось посмажу.